Всім доброго дня! Хочу, не знаю, <laughs> хочу сьогодні поділитись з вами своєю радістю. Мене дуже переповнюють емоції і не знаю. Мені прийшла посилочка від нашої феї Ларисочки. Різноколь... Її канал називається «Різнокольорова мозаїка». Вибачайте, якщо я буду дуже хвилюватися. Це моя перша в житті посилка. В тому плані подарунок, що ну, рідні мені, ясну річ, дарують подарунки. В'язальні дарує тільки мама, а це перша в житті посилка, і я так хвилююся. І я запрошую вас подивитися, порадіти за мене. Що ж нам прийшло? Я її зараз відкрию за кадром і далі ми будемо дивитися з вами. І так, продовжимо. Я вже її розпакувала. І будемо дивитися, що прийшло. <laughs> Боже, я не знаю, я в шокі. Ой. Якщо що рудить, вибачайте, ну, боже, капець, дівчатка, <laughs> я буду плакати. Я це не очікувала, я не знаю. Скільки... Так, напевно, я зараз розпакую ще раз і вам підключу. Так, дівчатка, не знаю, я вже не можу себе <laughs> стримати, вибачайте. Дивіться, яка чудова пряжа прийшла. Я не заслужила, напевно, на такий подарунок дорогий. І взагалі дуже-дуже вдячна, Ларисочка, тобі і твоїй сім'ї бажаю, щоб ваші мрії здійснили. Хай воно тобі воздасться в мільйон разів більше і хай тебе любить Бог, Мати Божа оберігає і всього самого-самого найкращого від щирого серця бажаю вашій сім'ї. Дівчатка, як ви думаєте, що це таке? Це все ангора. <laughs> Я в шокі. Перший раз тримаю ангору. Китайську я оцю з кроліка в'язала, це, я не знаю, бобіна. Тут написано п'ятдесят відсотків ангора, п'ятдесят відсотків нейлон. Тут такі величенькі бобінки, двісті тридцять грам. Боже, Elite Yarn фірма. Я не знаю навіть, що я буду в'язати з цієї пряжі, буду просто насолоджуватися, що вона в мене є. Обов'язково щось зв'яжу. Так, триста двадцять грамів, це теж іде Elite Yarn, п'ятдесят ангора, п'ятдесят нейлон, така Латешна, напевно, от лате я люблю, і це колір лате для мене, не знаю, такий колір прикольний. Я люблю дуже такий колір. Зараз перейшла на такі кольори. Хоч не в'яжу, вам не показую, а в житті я купляю собі речі з таких кольорів. От. Як прям Ларисочка вгадала, це просто... Так, дивіться, ось така ще пряжа Норка Ярн, п'ятдесят відсотків ангора, п'ятдесят нейлон на сто грам вісімсот метрів. Боже, це просто, дівчат, не знаю, передати неможливо. Мої почуття, дуже довольна. Так, откриточку мені ось таку, <laughs> доброго вечора, ми з України передали. Це откритка, навіть я знаю, це Херсонськ, на Херсонщині тягли, тягли ось цей танк кацапський, наші хлопці. Ой, мрії повинні здійснюватись. Дуже дякую, Боже, я, я не очікувала і я до сих пір думаю, що я не заслужила, напевно, такий подарунок. Ой, скарбничка щастя з шоколадки з передбаченням. Я вже бачила такий шоколад, такий шоколад зі Львова е, получала Маруся. І насолоджувалась ним. Попробую в перший раз. В Львові була я декілька разів. Можливо, ще колись поїду з дітками. Ларисочка, дуже тобі дякую. Ще раз дуже-дуже дякую. А ви, дівчатка, переходьте на канал Ларисочки. Вона дуже, мені подобається, я за нею слідкую вже давно. Мені дуже подобається, як вона веде свій канал. Так цікаво завжди розповідає, з таким... Ну, в неї, в неї такий підхід до цього дуже цікавий, що дивишся і хочеться прямо дивитись її канал, чесно вам скажу. І до скорої зустрічі. Мрії повинні здійснятися. Дуже дякую, надіюсь, Ларисочка, що твої мрії. Прошу Бога, щоб вони здійснились якнайскоріше.